З метою вшанування світлої пам'яті громадянської відваги.
Перетворитися на щось стрімке. От зараз хороша спроба. Кидок, і м'яч опиняється у сітці. Варто зазначити, що Одеса і, ну так, в першу чергу Одеса, звісно, веде боротьбу за найвищі нагороди, тут скористалися поки. Відповідно, навіть це дозволяє, знаєте, якщо в першому матчі ще не вдалося вивчити суперника, то далі розібратися. Зараз класний перехід, дуже швидкий. Не вдається тільки Одеса повернулись в захист, треба позиційно атакувати. Класна атака знову сейв, але буде ще одна спроба. Дубль 2, ще один сейв! Леонтьєв. Тому оплески на арені, тому що доведеться все розпочати спочатку. Сагдієв, Варин. Передачу віддає він. 15-0, Львівська політехніка, ДЮСШ 1 Кривий. Ну, ось далі за атаку Хмельницького. Класний момент, класне перехоплення і знову він, Пацалюк. Власне, атакують тепер гравці Хмельницького. Довг, і м'яч опиняється у сітці. Або перестрибнути, так, і кинути зверху, як зараз. Буде виконувати, зараз дозволять йому виконати цей семиметровий. Хто? Він чи Леонтьєв? Він чи Леонтьєв, дивимось. Закидає Літинський. 10-17 на табло. Одеса перемагає. Метровий арбітр, ось що це вони показали, що вони показали. Так, Сагдєєв не закидає, тому що сьомий Дмитро Червонцев, восьмий Дмитро Федючок, п'ятий Андрій Денісевич, 10-й Роман Літинський, Марат Сагдієв, 13-й Іван Савчук, 14-й Артем Алексов, 17-й Олександр Колесников, Далі, 19 Олександр Юрійський, чоловіча суперліга, жіноча суперліга. Ну і що про сьогоднішній день, то Кубок України, який також закликаю дивитися, тому що на сайт Федерації гандболу України. Тим часом атакує Одеса, кидок, ух ти! Просто у ближню дев'ятку. Ось це реалізація, ось це вау. 12-22. Літинський, ще один потужний кидок. Роман Літинський володіє м'ячем. 14 хвилина другого тайму. Це закинути поменше пропустити, але Хмельницький спробує поменше пропустити від Одеси. В першу чергу я це маю на увазі. І побільше самим атаки реалізовувати. Ось так. І Одеса більшістю дуже впевнено користується. Роман Кульнєв не зміг зупинити свого суперника. Вже Одеса фолила, не дала віднути. Тут добре, Одеса працює в захисті, бравісімо. Ось так і треба. Швидкий перехід, вихід один на один і знову Євгеній Завідов. Правий крайній семиметрових цих кидках це вау. А тут не вдалося Дендебері врятувати. Сьогодні не такий надійний в захисті, як в більшості матчах намагаються підопічні Катерини завжди діяти. Виходить Южбабенко. Він буде діяти на позиції розігруючого. Южбабенко бере на себе, але помиляється. Казіміров передача, ну і там порожні ворота. І, звісно, Хмельницький цим користується. Поєдинки також відбудуться СКА Київ, СКА Львів і Карпати Мотор. Сьогодні насичений гандбольний день та і завтра також. Тож вітаємо Одесу з перемогою 34-23.